Напередодні Дня захисників і захисниць України 30 вересня на центральній площі Борисполя відбулося патріотичне віче. Учні бориспільських ліцеїв зібралися, аби віддати шану тим, хто хоробро стоїть на захисті нашої країни. Згадали хвилиною мовчання і героїв, які поклали своє життя за свободу та незалежність України.
Герої не вмирають.
Також під час заходу лунали патріотичні вірші, присвячені героїзму та викликам, що стоять перед нашим народом сьогодні.
День захисника вітчизни, мужності, геройства – свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну.
Організаторами заходу стала студія ораторського мистецтва «Голос» при будинку дитячої та юнацької творчості. Її вихованці діляться, що з великим завзяттям працювали над створенням програми.
У нас є новостворений гурток «Студія Голос» для підготовки ведучих. Ось наша вчителька займалася організацією цього заходу. Ну, я взагалі вважаю те, що не тільки зараз, ми взагалі, в принципі, маємо їх ніколи не забувати, тому що вони поклали на вівтар своє життя, вони виконали свій святий обов'язок, вони працюють зараз для нашого щасливого майбутнього, для нашого мирного майбутнього, для нашої перемоги, і ми не маємо їх забувати, ми маємо завжди їх підтримувати. Ось, і такі заходи також допомагають нам підтримувати пам'ять про них і якось вшановувати.
Залучати дітей до проведення таких патріотичних ініціатив неабияк важливо, наголошує директорка будинку дитячої та юнацької творчості Наталія Тименко. За її словами, саме це один з найефективніших способів виховання громадської свідомості.
Знаєте, дуже важко стояти біля портретів. Ну, навіть дорослій людині, і то буває, ну, можливо, це у мене якби такі почуття, і тому що мої чоловіки воюють, але я думаю, що ми повинні вчити дітей жити з тим, жити, що війна, жити з тим, що цінувати героїв, тих, хто помер і тих, хто живий, і віддавати їм шану, пам'яті, честі. От якби в першу чергу мета цього заходу була Така: звернути увагу, що ми маємо пам'ятати, згадувати наших героїв.
Український солдате, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини. В рідний дім принеси перемогу. Тебе вдома чекає і очей не змикає твоя матінка добра й мила, знов ночей не діспала, на колінах стояла, вона Бога за тебе просила.
Побажала б, щоб поскоріше б вертались до своїх сімей, дружин, дітей, мирного неба і, в принципі, щасливого майбутнього. Просто тримайтесь. Я вірю в те, що це скоро закінчиться. Дякую вам велике, що ви робите це для нас. Це справді дуже велика пожертва, велика велична справа. Я пишаюся вами і просто тримайтесь, знайте, що Господь, Богородиця, вони завжди вас покривають. І вірте в те, що все буде добре. Повертайтесь живими.
Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.